Добрий день. Починаємо розбирати домашні задачі. У вас сьогодні дві такі великі по відповідям задачі, і одна дуже схожа на ту, яку ми раніше розбирали. Сподіваюся, що ми швидко з нею розберемося. Але перші дві давайте трохи більш подробно. І так, перша задача. Дві легкі однакові металеві кульки, що підвішені на шовкових нитках в одній точці, мають позитивні заряди. Тобто вони одноіменні. Це я вже наперед. Однієї кульки торкаються рукою, опишіть і поясніть, що відбувається після цього. Ну, ось такого типу задачі потрібно розв'язувати майже як ви алгоритми пишете для виконання лабораторних робот, або як ви пишете алгоритми для інформатики, для розв'язання задач інформатики. Тобто ось тут теж бажано, щоб все було покроково розписано. І так, по-перше, якщо ми доторкаємось кульки рукою, то ця кулька буде нейтральною, тому що ми, коли торкаємось рукою, ми кульку заземляємо. Давайте я буду відразу вам показувати покроково, як це буде. І так, кулька, до якої доторкнулася рукою, стала нейтральною, бо її заземлили. Все зрозуміло. Далі, якщо у нас є нейтральне тіло, ця кулька, а інша кулька вона заряджена, то зрозуміло, що у нас нейтральні тіла, вони притягуються до заряджених тіл, ми це з вами розуміємо. Нам казали, що кульки металеві, тобто таке притягання буде в зв'язку з тим, що у нас буде відбуватися електростатична індукція. А після того, як в нейтральній кульці розподіл заряду произойдет, кульки будуть притягуватися одна до одної і будуть стикатися. Потім вони зіткнуться, і так як вони однакові, вони металеві, то заряд між ними буде поділятися порівну, і після цього вони будуть одноіменно заряджені, вони будуть відштовхуватися одна від одної. Але розуміємо, так? Кульки спочатку були заряджені позитивно за умовами, і потім, після того, як вони знов зіткнулися і розійшлись на певну відстань, вони знов будуть заряджені одноіменно і теж позитивно. Але відстань між ними, як ми розуміємо, буде вже менше, ніж на початку, бо заряди у них зменшились. Тому ось так приблизно виглядає розв'язання цієї задачі. Бачите, я по ходу не тільки писала покроково, що відбувається, і ще й пояснення давала, Що не просто нейтральні тіла притягуються до заряджених, це по-різному відбувається. А у нас металеве, тобто це електростатична індукція. Не просто заряд буде розподілятися між кульками, а так як вони металеві однакові, то він буде поровну розподілятися. Тобто ось на такі речі потрібно звертати увагу, коли ви відповідаєте при розв'язанні задачі. Ну добре, якщо що, ви можете поставити на паузу. Я розумію, що задача громіздка, але потрібно навчитися такі задачі теж пояснювати. Наступна задача 10.73, яку частину свого заряду передає електроскопу невелике металеве заряджене тіло, яким торкнулося внутрішньої поверхні кулі електроскопа, і відповідь обґрунтуйте. Тут дуже бажано зрозуміти, що у нас є вже заряджене сталеве тіло, це важливо. Тобто, якщо в нас метал, металеве тіло, вибачаюсь, якщо в нас метал, то це означає, що заряд розподіляється по поверхні, ми це розуміємо. І якщо ми доторкнулися внутрішньої поверхні кулі електроскопа, то зрозуміло, що, ну, по-перше, це маленьке тіло, воно туди помістилось, <laughs> це добре. Ось, і якщо ми доторкнулись, то тепер у нас це тіло і великий шар електроскопу, вони стали як єдина ціла, і тому заряд вже внутрі електроскопа бути не може, і тому весь заряд на поверхню електроскопа переходить. І таким чином ми розуміємо, що на цьому первоначально зарядженому невеликому металевому тілі вже заряду не буде, тому що він це повністю його передасть. Але як це записати? Давайте подивимось, як це можна було записати. По-перше, ми з вами розуміємо, що електричний заряд розподіляється по поверхні провідника. Ну, я би з цього і починала. Коли ми вносимо невелике заряджене металеве тіло всередину металевої порожнистої сфери, ну таке, електроскопа, то заряджене тіло, воно опиняється всередині провідника. І якщо ми доторкнемося, то у нас всередині провідника, пам'ятаємо, да, не може бути вільних електричних зарядів, тому коли ми торкаємось до порожнистої коли зсередини, то, а ось далі, бачите, я більш іншим кольором виділила важливу відповідь, що весь заряд з металевого зарядженого тіла переходить на кулю електроскопа. Але потрібно не просто написати ось цей фрагмент відповіді, а потрібно написати всю відповідь. А тепер заряд вже буде на поверхні ось цієї кулі електроскопа. Ось такі задачі сьогодні. Так, якісні задачі у нас дуже добре, ну що поробиш. Ми вже завершуємо тему, ми готуємося до контрольної і до тестування, тобто ви вже на піки своїх знань з цієї теми, тому ми розв'язуємо ось такі складні задачі. Але потім просто для того, щоб вас підтримувати в формі, будемо розв'язувати просто задачі. Але поки що готуємось. Тобто не виключаю, що в нас на фінал будуть більш прості задачі, ніж зараз. Нам зараз потрібно дуже складні задачі всі навчитися розв'язувати. І так, далі ще одна задача у нас є 11.13, але вона дуже нагадує задачу 11.12. І мені здається, що ми вже її розв'язували. Не цю, а ту попередню. Тому вони дуже схожі і, мабуть, коли я записувала розв'язання цієї задачі, в мене здавалось, що я прям аж значки показую прям так, як я розв'язувала в попередньому випадку. Ну, давайте подивимось. Дві маленькі металеві кульки мають заряди 2Q і мінус Q та розташовані на певній відстані одна від одної. Як зміниться сила їх взаємодії, якщо кожній кульці передати ще й заряд мінус 3Q? Ну, по-перше, я записую початкові заряди 2Q і мінус Q і записую ось цей заряд мінус 3Q як дельта Q. І потрібно знайти сили, але я знов розумію, яка сила буде більше, тому я відразу написала вже ось таким чином. Якщо ви не розумієте, яка сила буде більше, і потім можете помилитися, то ви просто відповідь потім перевернете. Не забувайте. Але ось після вашої самостійної роботи я звертаю вашу увагу. Коли ми записуємо закон Кулона, то в законі Кулона у нас є добуток модулів. Це не те ж саме, що модуль добутка. Ну, будь ласка, давайте ви не будете перегортати закони, які ми вивчаємо. Якщо є закони, то потрібно все ж таки записувати так, як ці закони виглядають, а не вигадувати щось своє дуже дивно. Давайте ми домовимось. У нас кожний заряд ми беремо по модулю, модуль кожного заряду, а потім ми їх умножаємо. Ну, якось так краще. І так, якщо ми поставимо Q і мінус Q, то у нас буде K умножить на 2Q квадрат поділити на R квадрат. Добре. Для того, щоб знайти нові заряди, які у нас будуть після того, як ми передали додатковий заряд мінус 3Q кожному, то ми до початкового додаємо той, який передали, і в нас алгебраїчна сума. Тобто, якщо було 2Q і мінус 3Q, це буде мінус Q, а якщо було мінус Q і мінус 3Q, це буде мінус 4Q.
Далі ми записуємо знов закон Кулона, але цього випадку вже у нас буде цього разу вже будуть нові заряди, і тоді ми отримуємо формулу К умножить на 4Q квадрат на R квадрат. Дивимось. К є і там, і там, R квадрат є і там, і там, Q квадрат є і там, і там. Тобто у нас для сили F є четвірка, для сили F нульової є двійка. Зрозуміло, що якщо ми будемо ділити F на F нульової, у нас відповідь буде дорівнювати 2, все інше у нас скоротиться. Тому ми бачимо, що модуль сили збільшиться в два рази, а в нас була сила притягання, тому що були разноіменні заряди. А зараз у нас будуть одноіменні заряди, оба від'ємні, тобто сила притягання зміниться на силу відштовхування. Ось така задача. Вона дуже схожа на ту, яку ми з вами розв'язували. Мабуть, ми і в класі щось схоже розв'язували, і вдома ми вже однажды таку розв'язували, але все одно ми потренувалися, сподіваюся, що ці задачі ви зараз будете легко розв'язувати, ну, такого типу. Ну, добре, далі ми можемо відпочивати з вами. Не дуже коротка запис у нас цього разу, але що поробиш, ми навчаємось. Зараз можемо відпочивати.